Я знаю, мало сказано спасибі тих щирих слів до Бога в небеса, а хочеться, що вдячність у молитві кричала голосніше, ніж нужда. Замало ще в житті я оцінила ту милі, що являється щодня, нічим перед творцем не заслужила це тільки благодать його дала. Чи ж дійсно зрозуміла я насправді? Яким багатством наділив Отець, як часто погляд небо підіймаю, і щиро дякую йому за все, за те, що можу бачити очима, як різнотрав'я помережило поля, як небо ділиться в розу половину і з вітром бавиться жовтавий листопад. А хтось лише змальовує уяві, яке ж то воно сонце в небесах. На що подібне яблуко духмяне, як верби мокнуть віттям у ставках. Не чує хтось веселий сміх малеч, як плаче скрипка, лиш її торкнись, як зустрічають весну соловейки, і як ріки тікають поміж гір. А хтось ніколи землю не відчує, не втече сам від суєти. Стоптати трави досвіта, бо соніш, не порахує на снігу свої сліди, комусь несуджено дитину обійняти, руками пригорнути до грудей, Сніжинки на долонях розглядати, трукнути скрапельку дощу, яка паде. А хтось уже давно забув про спокій, де вибух не тривожить тихий сон. Як пахнуть стіни у своєму домі, і буде тиша вранці за вікном. Як поділити лише окраєць хліба, в голодні очі глянувши дітей? Чи до останнього з війни чекати сина, молитві на колінах ніч і день? Бо найчастіше це не помічаєш, який щасливий ти серед людей. Цінуєш лиш тоді, коли втрачаєш того, що було, більше не вернеш, коли не зможеш пригорнутися до мами, відчути теплоту її долонь, не вчуєш раптом рідний голос батька, і не спитаєш мудрості його. Найгірше, щоб образу затаїти, не встигнути промовити, пробач великий подарунок з неба жити. А ми самі вирішуємо як, чи вмієм справді цінувати Бога, що сина однородженого дав, так небо близько не було ніколи, і благодать зливалась через край. Я хочу більше Боже відчувати блаженство пропустити кріство, Щоб бачити в дрібницях те багатство, яке крім Тебе, не подасть мені ніхто.